Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, чи притягне Україна до відповідальності Росію. Досі не визначено правову позицію української держави щодо агресії Російської Федерації. Після тривалих зволікань 27 січня цього року Верховна Рада ухвалила звернення до міжнародних організацій та національних парламентів про визнання Росією країною-агресором. Втім, Україна веде антитерористичну операцію, а не здійснює самооборону від нападу. Це підживлює недружні теревені про те, що в Україні триває громадянський конфлікт. Не чути, щоб за українським законодавством когось притягнули за воєнні злочини і злочини проти людяності. Не видно місць інтернування полонених російських кадрових військових та найманців. Верховна Рада не ухвалила спеціального закону про визначення збитків, завданих російською агресією, у тому числі і витрати на допомогу біженцям, яких понад 1 мільйон 200 тисяч осіб. Із запізненнями у Верховній Раді зареєстровано проект постанови про відсіч збройній агресії Російської Федерації та подолання її наслідків. Нарешті українські можновладці усвідомили про те, що потрібно кваліфіковано підготувати консолідовану претензію щодо агресії Російської Федерації. Адже йдеться про анексію Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, окупацію частини Донецької та Луганської областей. Ця агресія супроводжується нищеннями комунікацій, житла, привласненнями державного майна тощо. Агресія Росії проти України є тяжким міжнародним злочином. Зазвичай консолідовану претензію пред'являють дипломатичною нотою, де йдеться про повернення загарбаних територій, відшкодування заподіяних збитків, притягнення винних до відповідальності. Водночас на Україні лежить зобов'язання ратифікувати договір Римський статут Міжнародного кримінального суду, що визначено в угоді про асоціацію з Європейським Союзом.
У коаліції «Європейська Україна» це розуміють, але не голосують. Україна підписала Римський статут 15 років тому, 20 січня 2000 року, однак досі не ратифікувала. Ратифікації повинна передувати зміни у статтю 124 Конституції України, де потрібно включити положення про визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Уже двічі ухвалено половинчаті рішення. 25 лютого 2014 року Верховна Рада визнала міжнародну підсудність злочинів вищих посадових осіб, здійснених проти учасників мирних протестів в Україні з 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року. Понад 2 місяці тому, 4 лютого, юрисдикцію Міжнародного кримінального суду поширено на злочини, здійснені високими посадовими особами Російської Федерації та керівниками терористичних організацій ДНР і ЛНР, здійснених від 20 лютого 2014 року і, цитую, по теперішній час. Складно зрозуміти цей теперішній час. Це йдеться про 4 лютого 2015 року чи далі. Найгірше те, що в Україні немає урядового уповноваженого, відповідального за збирання, системне збирання якісних доказів для Міжнародного кримінального суду щодо російської агресії в Україні. Без якісних доказів російської агресії не буде успіху у Міжнародному кримінальному суді, що знаходиться у Гаазі, Нідерланди. Ризик опинитися біля розбитого корита є високим, на жаль. Бажаю успіхів! Побачимося наступного тижня.